Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Діти, а що потрібно зробити, щоб день був веселим та радісним? Так, вірно, посміхнутися. Побачивши веселе, усміхнене обличчя, стає затишно на душі, настрій стає піднесеним, веселим. Але самої усмішки замало, не вистачає щирих, добрих слів. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і всьому прекрасному. Цими словами люди починають свій день, бажаючи добра іншим людям. Малята, давайте сьогодні з'ясуємо, що означають слова добро, доброта, що означає бути добрим. Отже, добро – це гарний вчинок, якась корисна справа. Доброта – це чутливе, дружнє ставлення до людей, тварин, птахів, рослин. Доброта – це те, на чому будується світ. Добро – це надія, це довіра між людьми. Коли твориш добро, ти показуєш людині, як ти любиш її, і те, що тобі можна довіритися. Зустрівши рідного, знайомого або товариша, подивіться один одному у вічі, посміхніться. Адже, даруючи посмішку, ми тим самим бажаємо один одному добра, гарного настрою та здійснення всіх добрих справ на весь день. Пропоную зараз всім разом сказати найголовніший принцип. Добро починається з мене. Всі разом, малята. Добро починається з мене. Добрим бути просто чи не просто, не залежить доброта від зросту. Як людей полюбиш, пошануєш, силу для добра в душі відчуєш. І закрутиться земля скоріше, якщо разом станемо добріші. Доброта з роками не старіє, доброта від холоду зігріє.
І якщо вона, як сонце, світить, то радіють і дорослі, і діти. Запам'ятайте, діти, бути завжди добрим, носіть у своїй душі світле сонечко любові до всього світу, адже ми з вами люди, кожен з вас людина. Таким був Василь Олександрович Сухомлинський, великий педагог, мудрий вчитель і взагалі чудова людина. Усе своє життя з 17 років Василь Олександрович працював у школі. Він був учителем за покликанням душі. Він вчив і маленьких, і великих школярів грамоті, математиці, літературі та історії. Але більш за все він хотів навчити дітей думати, відчувати, радіти й сумувати не лише своїм власним радощам і печалям, а й татовими й маминими, дідусевими й бабусиними, братовими й товаришевими, зайчика й синички, верби й тополі, місяця й вітру, всієї нашої землі. Для цього він сам писав казки і розповідав дітям, їхнім батькам, учителям. Він написав багато, більше 1500 казок, оповідань, притч, замальовок з життя дітей. У них Сухомлинський розкрив широкий, різноманітний, різнобарвний світ, що оточує кожну дитину, охоплює все наше життя. Він хотів, щоб цей світ увійшов у душу маленької дитини чуйністю, добротою, дбайливістю, відповідальністю та людяністю. Учитель не лише сам писав казки і розповідав їх дітям. Часто серед природи у зеленому класі, який він називав школою під голубим небом, він спонукав дітей самих складати казки та оповідання, продовжувати його думку та слово.
Якщо людина добра, то з нею хочеться говорити, сміятись, частіше спілкуватись. От такою надзвичайно доброю людиною був Василь Олександрович Сухомлинський, знаменитий педагог. Героями його творчості найчастіше виступають діти. Його твори заставляють замислитись над питаннями, вчать реагувати на вчинки героїв. Багато його творів написані в процесі спілкування з дітьми під час занять, прогулянок, бесід. Ось, в своїх оповіданнях про природу Сухомлинський закликає нас не тільки уважно придивлятися до навколишньої дійсності, милуватися красою природи, а вчити і розуміти взаємозв'язки, взаємозалежність в природі. Також він заохочує пізнавати життя тварин, рослин, природи. Також бережно ставитись до природи. Всі його твори, казки, оповідання сформовані в різні збірки. Ось про деякі сьогодні мова і піде. Сухомлинський говорив: казки – це свіжий вітер, що роздмухує вогник дитячої думки та мови. Василь Олександрович любив дітей і написав для них багато-багато цікавих казок про ласкаве сонечко і м'яку зелену травичку, про працелюбних мурашок і веселого метелика, про кращі риси людини, про дітей. В його казках переважає доброта, бо сам він був доброю людиною і хотів, щоб ви, діти, виросли добрими, чуйними, працьовитими, щоб любили тата й маму, свою рідну домівку і нашу велику прекрасну батьківщину. Це такі казки, як «Вогнегривий коник», «Скляний чоловік», «Квітка сонця». Я раджу вам познайомитися з цими казками. Адже казки Сухомлинського – це ключик до глибокої мудрості, знань, умінь, до всього прекрасного, що нас оточує. Також у нього є збірка казок та оповідань, яка має назву «Важко бути людину». А й насправді, дітки, бути дійсно доброю, чуйною людиною – це важка праця. В цю збірку ввійшли такі казки «Бо я людина», «Чого синичка плаче», «А серце тобі нічого не наказало». Ось такі чудові казки та оповідання. Кожна казка, кожне оповідання збірки «Куди поспішали мурашки» розповідають діткам про неповторну красу природи, про магічну силу доброти і чуйності у взаєминах між людьми, пробуджують у нас бажання захистити слабшого, допомогти старшим. Це теж дуже гарна збірка казок і оповідань, які обов'язково я раджу познайомитись. Хто не вміє читати, будь ласочка, попросіть своїх батьків, старших братиків, сестричок, щоб вони вам почитали оповідання та казки Василя Сухомлинського. Також є дуже гарна збірка оповідань та казок, які називаються «Казки школи під голубим небом». Сама назва говорить, що всі ці казки і оповідання були написані на відкритому просторі. І ось в цих казках і оповіданнях вчитель, педагог Василь Сухомлинський вчить любити все навколишнє. І природу, і тварин, і рослин, і людей. І саме головне, що ці твори формують саме головне в людині – людяність, доброти. Вони вчать відрізняти гарні вчинки від недобрих, бути чемними, поважати старших, захищати менших. А зараз, малята, ми перевіримо, як ви зрозуміли, що таке добре, а що погане. Пограємо в гру «Якщо ти добра людина, ти повинен». Отже, умови гри такі. Якщо людина повинна робити те, що я називаю, то ви плескайте в долоні. А якщо ні, то нічого не робити. Можна навіть показати ось такий знак.
Отже, приготували долоньки. Отже, допомагати мамі мити посуд. Так, вірно, людина повинна це робити. Робити комусь зле, якщо цього ніхто не бачить. Ні. Не вмиватися. Ні. Берегти рідну природу та охороняти її. Так, людина повинна це робити. Шанувати працю інших людей. Молодці, вірно. Галасувати, коли хтось відпочиває. Кричати, шуміти. Так, ні. Це добра людина це не робить. Бути вихованою, стриманою. Так. Обманювати, хвалитися. Ні. Насміхатися з чужого горя. Ні. Добре вчитися, багато читати. Так. Не слухати батьків. Ні. Допомагати друзям у біді. Так. Ділитися тим, що в тебе є. Так, добра людина повинна це робити. Ображати інших. Ні. Захищати слабкого. Так. Спати на шкільних заняттях. Ні. Красти. Ні. Любити своїх батьків. Так. Вірно, малята, бачу, ви знаєте, що має робити добра людина. Молодці. Отже, давайте зараз віршем підсумуємо наше заняття. Якщо людина добре серце має, вона іде у світ добро творить. В її очах любов і ласка сяє. Така людина сонечком горить. Отже, дітки, будьте і ви, як маленькі сонечка, творіть добро, і вам відповідатимуть любов'ю і щедрістю, та й будуть на нашій планеті Земля тоді мир та злагода. А я вам дякую за увагу, миру вам всім і добра.